Слава Україні! Героям слава! Вітаємо команду СІА на 14-му всеукраїнському турнірі Одеса Open Cup і Даймонд Ліги. Сьогодні, на жаль, дві гри програли. Але емоції, тим не менше, я думаю, всі завжди хороші. Сашко, передаю тобі слово.
Дякую, Тьома. Як завжди, найкращі відчуття, найкращі емоції, найпозитивніші від участі у такому турнірі. Сьогодні зіграли дві гри, програли дійсно міцним двом колективам. Я думаю, що обидва колектива вийдуть в боротьбу за найвищі нагороди. Хлопці молодці. Ми не журимося, тому що ми об'єктивно розуміли, що наша гра буде завтра в нижчих лігах. Тому дякуємо хлопцям за кращу чоловічу боротьбу. Вони всі молодці. Організація турніру, як завжди, на вищому рівні. Судді молодці, фотограф робить неймовірні фото, всі ми їх побачимо. Тому всім бажаю отримувати таке саме задоволення від турніру, як ми від цього футболу. І слава Україні всім!
Ну що, дякую вам, успіхів, лише позитивних емоцій.
Дякую, дякую.